Привіт, мої хороші! Скажіть чесно, у вас був колись такий момент, коли людина нічого не говорить, але ви вже все відчуваєте, наче слова стають зайвими, бо в її очах уся правда. Один короткий погляд може сказати набагато більше, ніж довгі розмови. Очі можуть ніжно промовляти про любов, можуть кричати від болю або просто мовчки просити про розуміння. Іноді достатньо лише кількох секунд, щоб побачити в чиїхось очах усе. Те, що людина намагається приховати навіть від себе. Кажуть, що очі – це дзеркало душі, і в цьому є велика правда. Ми можемо вдягнути маску, посміхнутись, сказати правильні слова, але наші очі завжди видають справжні емоції. Коли людині боляче, погляд тьмяніє. Коли вона щаслива, очі світяться, навіть якщо вона нічого не каже. Саме тому, якщо навчитися читати погляд, можна розуміти набагато більше, ніж здається. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як погляд може говорити без слів, як по очах розпізнати справжні емоції – радість, страх, сум, щирість, кохання чи навіть брехню. Як навчитись бачити те, що приховано між словами? Бо коли ми починаємо дивитися не лише очима, а серцем, ми бачимо істину. Тож влаштовуйтесь зручно, зробіть собі чай чи каву і давайте розберемося разом, що можуть розповісти очі, якщо уважно у них придивитися. Обіцяю, після цього відео ви почнете дивитися на людей зовсім інакше. Знаєте, чому я кажу, що очі найчесніші у спілкуванні? Бо вони ніколи не брешуть. Ми можемо навчитися контролювати слова, жести, навіть міміку, але очі – це зовсім інша історія. Вони завжди видають те, що відчуває серце. Психологи кажуть, що більшість інформації ми отримуємо не зі слів, а саме з невербальних сигналів, і погляд тут відіграє головну роль. У ньому наші справжні емоції, навіть якщо ми намагаємося їх приховати. Коли людина щаслива, її очі буквально сяють. Коли вона засмучена, в них зникає блиск, погляд стає важким, порожнім.
Іноді нам не потрібно питати, що трапилось. Достатньо просто подивитися в очі. Зверніть увагу, навіть коли людина посміхається, очі можуть сказати протилежне. Ви, мабуть, бачили усмішку без очей, коли губи підняті, а в погляді холод чи втома. Це фальшива усмішка, за якою ховається щось зовсім інше. А справжня посмішка завжди йде зсередини. Її видно і в блиску очей, і в дрібних зморшках біля них, у тому самому теплі, яке відчуваєш, навіть не розуміючи чому. Іноді ми зустрічаємо людину вперше і здається, що вже щось про неї знаємо, просто з її погляду. Це не магія, а енергія, яку очі передають. Кожен із нас має унікальний емоційний відбиток, і очі – це його найточніше відображення. Недарма Шекспір колись сказав: «Очі – це вікна душі». Бо коли ти дивишся в очі людині, ти ніби зазираєш у її внутрішній світ, без прикрас і масок. А тепер давайте розберемося детальніше, як саме різні емоції проявляються в очах, адже по них можна зрозуміти набагато більше, ніж здається на перший погляд. Бо очі – це не просто частина нашого обличчя, це цілий всесвіт, який постійно говорить із тими, хто вміє слухати. Іноді навіть мить одного погляду може розповісти все, що людина відчуває, про що думає, чи щира вона з тобою. Недарма Пауло Коельйо писав: «Очі – це мова серця. Тільки ті, хто вміє бачити серцем, розуміють їх». І це абсолютна правда. Бо коли ми вдивляємось у чиїсь очі, ми торкаємося найглибших шарів душі. Коли людина радіє, це видно одразу. Очі починають світитися, немов хтось увімкнув у них маленькі вогники. Вони ніби посміхаються разом із губами. Навіть якщо людина мовчить, від неї відчувається тепло. Воно виходить саме через погляд. Більше того, справжня радість неможлива без блиску в очах. Психологи кажуть, що коли ми щасливі, наш мозок виділяє дофамін, і навіть наші зіниці трохи розширюються. Тому очі, що сяють, це не просто метафора, це реальна біологічна реакція. Згадай, що як ти дивишся на щось або когось, кого по-справжньому любиш, світ одразу стає яскравішим. А ось сум, сум у погляді неможливо підробити. Він глибокий, тихий і справжній. Очі стають повільними, важкими, наче втомленими від світу. У них зникає блиск, вони трохи тьмяніють, ніби втрачають кольори.
Коли ми засмучені, погляд часто спрямований униз або вдалечінь, так ніби людина шукає там відповідь або намагається втекти від болю. Іноді очі просто мовчать, але в цій тиші стільки сказано. Як писав Антуан де Сент-Екзюпері, серце добре бачить лише очима. І коли ми дивимось у сумні очі, ми бачимо більше, ніж просто емоцію, ми бачимо історію, біль, який, можливо, ніхто так і не почув словами. Злість – це зовсім інша енергія. Погляд стає різким, прямим, навіть колючим. Людина дивиться прямо, іноді з викликом, зіниці можуть звужуватись, брови опускатись, а сама міміка стає напруженою. Злість завжди відчувається, навіть якщо людина мовчить. Очі ніби кажуть «не підходь». Але цікаво, що за більшістю гнівних поглядів стоїть не злість, а біль. Бо часто ми сердимось тоді, коли нас поранили. І тоді погляд – це не зброя, а спосіб захисту. Страх має свій дуже виразний почерк, очі стають широко відкритими, рухливими, зіниці розширюються, людина починає швидше моргати, її погляд метушливий, неспокійний, ніби вона шукає вихід. Погляд людини, яка боїться, завжди живий. У ньому видно спробу контролювати ситуацію, навіть якщо всередині все трясеться. Можна сказати, що очі у страху – це крик без звуку. І, звичайно, кохання – це, мабуть, найніжніше, що може відображати погляд. Коли людина закохана, її очі змінюються, вони стають м'якими, теплими, тривалими. Погляд затримується довше, ніж зазвичай. У ньому є щось, що складно описати, але легко відчути – це прийняття, спокій, довіра. Зіниці часто розширюються, обличчя розслаблене, а енергія погляду дуже світла. Недарма Оскар Вайльд казав: справжнє кохання починається з погляду, а не з розмови, бо іноді вистачає лише одного погляду, щоб зрозуміти – ось вона, твоя людина. Іноді, дивлячись фільм, ми не чуємо жодного слова, але розуміємо все лише з того, як герої дивляться один на одного. Згадай сцени, де актори мовчать, але їхні очі кажуть «Я тебе люблю, не йди».
Або «я все розумію». Це магія, яка існує не лише на екрані. Ми бачимо її щодня у реальному житті, просто не завжди помічаємо. А далі ми поговоримо про мову погляду у спілкуванні, що означає напрямок очей, як зрозуміти, коли людина щиро зацікавлена, а коли щось приховує. Бо навіть мовчання може говорити гучніше за слова. У повсякденному житті ми постійно спілкуємося, говоримо, переписуємось, жестикулюємо. Але є одна мова, якою ми користуємося щодня, навіть не помічаючи цього. Це мова погляду. Вона не потребує перекладу, не має граматики, але її розуміють усі, від дитини до дорослого. Кажуть, що погляд – це розмова двох душ. Іноді в ній є набагато більше правди, ніж у найщиріших словах, бо очі не вміють брехати. Ти можеш вдягнути маску, вимовити сотню красивих фраз, але один єдиний погляд здатен усе розкрити. Психологи стверджують, що до сімдесяти-вісімдесяти відсотків усього нашого спілкування невербальне. Ми можемо навіть не говорити, але наші очі все одно продовжують розповідати історію про наш настрій, про думки, про ставлення до співрозмовника. Коли людина дивиться прямо у вічі, вона ніби каже: «Я тут, я тебе бачу, мені цікаво». Такий погляд викликає довіру, відчуття, що тебе справді чують і розуміють. Але важливо не плутати щирий погляд із пильним, нав'язливим. Той уже говорить не про цікавість, а про спробу контролю чи навіть тиск. Справжній контакт очей – це коли між вами є м'яке, невимушене тепло. У такі моменти навіть мовчання перестає бути порожнім. А якщо людина уникає погляду, це теж сигнал. Але не завжди про брехню. Часто це сором'язливість, невпевненість, тривога. Мозок людини відчуває, що прямий погляд – це емоційна вразливість, і тому намагається уникнути її. Та іноді уникання погляду може бути знаком нещирості. Наприклад, коли хтось розповідає історію, але дивиться вбік, моргає частіше, ніж зазвичай, або наче бігає очима, можливо, він щось приховує.
І все ж, навіть це не завжди про брехню. Людина може відводити погляд, бо їй боляче, бо тема занадто особиста. Як писав Махатма Ганді, очі не можуть приховати правду, навіть коли мовчить язик. Іноді найглибші почуття проявляються саме тоді, коли ми не можемо ні дивитися, ні говорити, лише мовчати. Дуже цікаво, що напрямок погляду теж може розповісти про стан людини. Коли очі дивляться прямо, це відкритість, упевненість, бажання контакту. Коли вниз, можливо, сором, провина або внутрішня втома. Якщо погляд постійно блукає, людина може бути розгубленою, нервовою або їй просто незручно. А от коли очі дивляться вбік, це може означати, що людина обдумує слова, намагається згадати щось або навіть приховати емоції. Досвідчені психологи, актори й оратори добре знають. Погляд – це найсильніший інструмент впливу. Один м'який уважний погляд може заспокоїти, підтримати або показати любов, а холодний, байдужий, навпаки, відштовхнути навіть без жодного слова. Іноді між двома людьми виникає мовчазне розуміння. Ти просто зустрічаєшся з кимось очима, і цього достатньо. В одну мить відчуваєш, ніби весь світ зупинився. У таких миттях погляд каже: «Я тебе бачу, я тебе відчуваю, я з тобою». Такі моменти не потребують слів, бо вони відбуваються не між розумами, а між душами. Еріх Марія Ремарк писав: іноді двоє людей розуміють одне одного з першого погляду, і потім цей погляд стає всім початком, спогадом, життям. І хіба можна сказати краще? Ще одна цікава деталь – енергія погляду. Деякі люди мають неймовірно сильну присутність. Коли вони дивляться на тебе, здається, що бачать глибше, ніж усі інші. Такий погляд пронизує, змушує задуматись, ніби хтось читає тебе зсередини. Інші ж мають дуже м'які, спокійні очі. Поруч із ними ти відчуваєш тепло і безпеку. І це не магія, а просто прояв емоційного інтелекту, уміння бути присутнім у моменті і бачити іншого. Погляд може заспокоїти, коли бракує слів, може підтримати, коли навколо тиша, і може сказати «я тебе розумію», тоді, коли все інше здається зайвим. Тож наступного разу, коли хтось дивиться вам в очі, не поспішайте відвертатися. Можливо, саме в цю секунду хтось говорить вам найщиріші слова без єдиного звуку, бо очі – це не просто орган зору, це голос душі.
І якщо навчитися чути цей голос, спілкування ніколи не буде поверхневим. А зараз ми поговоримо про те, як навчитися читати емоції по очах. Бо насправді це не якась магія і не дар від народження, це навичка, яку можна розвивати. І так, чесно кажучи, це зовсім не складно, якщо трохи потренуватися. Перше, що потрібно зрозуміти, очі – це відображення того, що людина відчуває в даний момент. Вони можуть розповісти про радість, сум, страх, закоханість, злість і навіть про те, що людина намагається приховати щось від тебе. Іноді, дивлячись у чиїсь очі, ти розумієш більше, ніж за годинну розмову. Отже, з чого почати? Спостерігай уважно. Почни з того, що просто дивися на людей. Друзів, рідних, колег, навіть на людей у кафе чи в транспорті. Не для того, щоб оцінювати чи критикувати, а щоб помічати дрібні деталі. Як змінюється блиск очей, куди спрямований погляд, як швидко або повільно моргають повіки. Навіть такі маленькі речі розповідають багато про емоційний стан людини. Фільми та серіали без звуку. Твій тренажер – це класний спосіб навчитися читати очі. Вмикаєш будь-який фільм, вимикаєш звук і намагаєшся зрозуміти, що відчувають герої, тільки дивлячись на їхні очі. Дивись на рух повік, на зміну виразу, на тривалість погляду. Потім включаєш звук і перевіряєш, чи ти все правильно зрозумів. Це дуже розвиває увагу і допомагає помічати нюанси. Звертай увагу на контекст. Очі ніколи не працюють окремо. Вони завжди взаємопов'язані з тілом, рухами, мімікою, інтонацією голосу. Наприклад, якщо людина дивиться прямо на тебе, але її плечі напружені, губи стиснуті, тут щось не так. А якщо погляд теплий, м'який, а тіло розслаблене, ти бачиш щирість. Тобто важливо читати картину повністю, а не лише очі окремо. Вчись розпізнавати конкретні сигнали. Ось кілька прикладів. Радість, очі світяться, куточки очей трохи підняті, погляд відкритий і теплий. Сум, погляд опущений, тьмяний, повільний, зіниці менш виразні. Злість.
Очі звужені, погляд прямий, напружений, іноді зіниці трохи зменшені. Страх, широко відкриті очі, рухливий погляд, розширені зіниці. Закоханість, погляд тривалий, м'який, зіниці розширені, очі буквально світилися емоціями. Приховані емоції або брехня. Людина уникає погляду, часто моргає, очі бігають, контакт очима короткий і переривається. Тренуй емпатію. Чим більше ти здатний, здатна відчувати емоції інших людей, тим легше їх читати по очах. Уявляй, що відчуває людина, навіть якщо вона мовчить. Пробуй відчути її настрій, її стан, і тоді очі самі стануть читабельними. Підказка для практики щодня. Коли спілкуєшся з друзями чи рідними, спробуй на кілька секунд спеціально зосередитися на їхніх очах. Подивись уважно, не відводячи погляд. Зверни увагу, що вони показують. Радість, втому, сум, захоплення, цікавість. Потім спробуй перевірити, твоє відчуття співпадає з тим, що вони тобі сказали словами. Це допомагає розвивати спостережливість. І ще одна важлива порада – не роби поспішних висновків. Очі – дуже точний індикатор, але вони працюють разом із контекстом. Людина може відводити погляд через сором'язливість, втому або внутрішній дискомфорт, а не через брехню. Тому навчання читати емоції по очах – це мистецтво терпіння, уваги і спостережливості. Пам'ятай слова Пола Екмана: навіть найменший рух в очах може розповісти про те, що людина насправді відчуває. Тобто треба лише навчитися помічати ці маленькі рухи, блиск, напрямок погляду, і ти зможеш читати емоції людей набагато глибше. І наостанок маленьке домашнє завдання. Наступного разу, коли будеш спілкуватися з кимось, спробуй одну-дві хвилини уважно дивитися в очі. Не відводь погляд, не перебивай думку, просто дивися. Прислухайся до того, що очі говорять. І помітиш, це неймовірно захопливий досвід. Люди починають говорити без слів, і ти розумієш більше, ніж будь-які слова могли б сказати. Але давайте будемо чесними. Очі – це, звичайно, дзеркало душі, але навіть вони іноді можуть брехати.
Так, так, це не жарт. Навіть найчесніші люди іноді намагаються контролювати погляд, і він може трохи вводити в оману. Наприклад, уявіть ситуацію. Ваш друг або колега каже, що все добре, посміхається, дивиться прямо в очі, а всередині він переживає сильний стрес або сум. Його очі здаються спокійними, але насправді вони видають втому. Можливо, повіки трохи важкі, погляд трохи відсутній, немов він не зовсім тут. Тобто очі можуть брехати не спеціально, а через емоційне напруження, втому чи сором'язливість. Людина може контролювати погляд, щоб виглядати впевнено, але ті дрібні деталі, які важко приховати, наприклад, тремтіння повік, швидкість моргання або короткі спалахи контакту очима, все одно розкажуть правду. Ще один приклад – актори чи оратори. Вони навчились контролювати погляд так, що здається, ніби вони щирі, відкриті, навіть емоційні, хоча всередині можуть відчувати зовсім інше. Це класичний випадок контрольованої брехні очей. Але і тут психологи радять: звертай увагу на дрібні мікроекспресії, на короткі рухи м'язів навколо очей, їх майже неможливо підробити. Також очі можуть вводити в оману через емоційні стани, які ми самі не усвідомлюємо. Наприклад, людина може уникати погляду, бо соромиться, втомлена або розгублена, і це не означає, що вона щось приховує. Або навпаки, погляд прямий і впевнений, але людина всередині напружена і намагається видати себе за спокійну. Тут дуже важливо пам'ятати, очі не існують окремо, їх треба читати разом з тілом, жестами та інтонацією. Тільки тоді можна зрозуміти справжні емоції, а не потрапити на хибний сигнал. Ще цікаво, що навіть професійні психологи та експерти з невербальної комунікації радять дивитися на комбінацію сигналів, трохи підняті або опущені повіки, мікрухи повік чи короткі м'язові спазми, швидкість моргання, тремтіння зіниць або маленькі зміни у фокусі погляду. Ці деталі допомагають розшифрувати правду навіть тоді, коли очі на перший погляд здаються щирими.
І ще одна цікава річ. Очі можуть вводити в оману через культурні особливості. Наприклад, у деяких культурах прямий погляд вважається неповагою, і людина може уникати контакту очима, навіть якщо всередині вона абсолютно відкрита і щира. А в західній культурі прямий погляд часто сприймають як чесність і впевненість. Тому, підсумовуючи, важливо пам'ятати кілька ключових моментів. Очі рідко брешуть навмисно, але вони можуть виглядати щиро, коли всередині людина відчуває щось інше. Маленькі деталі, мікроекспресії та зміни у міміці часто видають правду. Завжди дивись на повну картину: очі плюс тіло, плюс інтонація, плюс контекст. Культурні особливості та емоційні стани можуть змінювати зовнішній вигляд погляду, як казав відомий психолог Пол Екман. Навіть якщо людина контролює свій погляд, маленькі рухи і міміка видадуть те, що вона відчуває насправді. Отже, навчитися розуміти, коли очі брешуть, це мистецтво уважності та спостережливості. Це вміння бачити правду за тим, що на перший погляд здається щирим. І коли ти навчишся цього, твоє спілкування стане набагато глибшим і точнішим. Отже, друзі, підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Очі – це справжнє дзеркало нашої душі. Вони можуть сказати більше, ніж будь-які слова. Через погляд ми можемо відчути радість, смуток, страх, закоханість, злість або захоплення. Іноді одна секунда зорового контакту передає більше емоцій, ніж ціла година розмови. Але, як ми вже розібралися, очі можуть і брехати. Вони можуть видавати внутрішній стан частково або бути змінені через втому, сором, стрес або навіть культурні особливості. Тому важливо не поспішати з висновками і завжди спостерігати за повною картиною. Очі плюс тіло, плюс міміка, плюс інтонація, плюс контекст ситуації. Навчитися читати емоції по очах – це, по суті, навчитися справжньому слухати людей, навіть коли вони мовчать. Це навичка, яка розвиває твою уважність, емпатію і здатність помічати дрібниці, які раніше залишалися непомітними.
І пам'ятайте, очі завжди говорять. Навіть якщо людина намагається приховати свої почуття, маленькі рухи, блиск і напрямок погляду розкажуть всю правду. Тому варто навчитися читати їх уважно, з добротою і терпінням. Як казав Пауло Коельйо, очі – це мова серця. Тільки ті, хто вміє бачити серцем, розуміють їх. Тому наступного разу, коли ви будете спілкуватися з кимось, не поспішайте відводити погляд. Подивіться уважно, відчуйте емоції людини і спробуйте зрозуміти її без слів. Це неймовірно цінний досвід, щирий, справжній і дуже людяний. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях своїми спостереженнями. Можливо, ви вже помічали щось цікаве у погляді людей, і це буде корисно іншим глядачам. Бо чесно, друзі, очі – це справжня магія, і навчитися їх читати може кожен з нас.